Збіги, в які неможливо повірити. Попросила вночі свого чоловіка спуститися зі мною вниз на парковку, щоб взяти щось із нашої машини, але він вже був у своїх піжамних штанях і не хотів спускатися. Я переконала його в тому, що нас ніхто не побачить, і він неохоче погодився. Їдемо в ліфті вниз, за один поверх до нашого ліфт зупиняється, і до нас заходить такий здоровенний накачаний амбал, на якому вдягнені такі ж піжамні штані. Він нічого не сказав, мовчки кивнув моєму чоловікові. Ліфт приїхав, ми вийшли, і він назавжди зник. Більше ми його ніколи не бачили. Коли мені було років 13, я постійно грав у гру під назвою Diablo 2. Я створив у ній свій клан, додав туди купу людей, з якими познайомився в інтернеті, і ми грали щодня. Якоїсь миті ми допомогли одному випадковому гравцю, і він запитав, чи можемо ми взяти його до нас у клан. Ми вирішили, що він славний хлопець, і додали його. Однією особливістю нашого клану було те, що у нас був спільний аккаунт, на якому ми зберігали різні речі. Приблизно за місяць, як ми взяли новенького, він поміняв на цьому аккаунті пароль і видалив усіх із друзів. Чоловік просто випарувався з усім нашим барахлом. Мотаємо час на рік уперед. Моя сім'я переїхала в Техас, і я вперше йду в нову школу. Сиджу на алгебрі з якимось хлопцем, і тут він згадує, що грає в Діабло. Я сказав, я теж, і згадав, що в мене був свій клан і таке інше. Потім я запитав його нік, і це виявився той самий тип. Я зустрів його на уроці математики за 3000 кілометрів від того місця, де я з ним познайомився. Я назвав свій нік. Він зацепенів і не знав, що сказати. Було дико ніяково. Зрештою, я сказав йому, що мені вже пофіг. Проїхали, але по правді сказати, дружити я з ним не став. Ти втратив можливість стати його другом, втертися в довіру і отримати доступ до його аку, і все звідти сперти. У літаку батько розповідав мені історію, як я народився, і тут дід ззаду дивується. Виявилося, що він приймав мої пологи. Моя історія сталася в 10 класі на уроці англійської. Так вийшло, що був кінець навчального року, і в нашої вчительки не було матеріалів для уроку, тому вона полізла у велику шафу, що стояла в кутку, і дістала з неї пачку паперів. Це були приклади гарних творів, написаних на минулих іспитах. За ними ми мали зрозуміти, який вигляд має крутий твір, і як вибудовувати розповідь тощо. Тема творів була «Яку подію вашого життя ви вважаєте найголовнішою?». Там були три приклади, які відрізнялися за якістю написання. Хлопці прочитали перші два твори, і я зголосився прочитати третій. Я починаю читати і раптом замовкаю. Цей твір був про мене. Виявилося, що моя сестра складала цей іспит 6 роками раніше. Вона отримала за нього дуже гарну оцінку, і писала вона про день, коли я народився. Ви б знали, як це було зворушливо.
Сиджу у стоматолога, мені ставлять зубну коронку. Стоматолог: "О, ти народився 13 липня, у нас з тобою один день народження". Асистент: "У мене теж". У нас на обличчях був такий здивований погляд, наче ми довго шукали і ось нарешті знайшли одне одного. А потім вони взяли свердло і розхерачили мені зуб. Раніше мені доводилося їздити на роботу на двох автобусах. Якось раз я вийшов із першого автобуса і навіть не зрозумів, що забув на передньому сидінні ключі та телефон. Зайшов у другий автобус, пішов до свого улюбленого переднього місця і побачив свої речі, про зникнення яких я й не підозрював. Виходить, автобус змінив маршрут і водія. Я досі в шоці. У нас вимкнули світло. Я просто так сказав услух: "О, світло увімкнули". І що ви думаєте? Після цього увімкнули світло. Коли мені було 8 років, мій найкращий друг і його сім'я прийшли до нас у гості та принесли мені різдвяний подарунок. "Вгадай, що це", сказав мій друг. У мене не було абсолютно ніяких ідей, тому я просто сказав найдивнішу і випадкову річ, яку тільки міг придумати. Надувний динозавр, припустив я, і я дивом виявився правий. Він був гігантським. У дитинстві дорогою до продуктового магазину ми часто проїжджали повз стару занедбану школу на пагорбі. Я завжди думав, що було б чудово зробити з неї будинок і жити там. Через багато років хтось зніс школу і побудував там будинок. Я був вже дорослим, у мене з'явилися свої діти, і я заселився у будинок із підвалом, що протікав. Коли я возив своїх дітей у продуктовий магазин, я проїжджав повз той будинок і думав про те, як, напевно, класно і сухо там живеться. Напевно, в тому будинку не протікає підвал. Минуло ще кілька років. Я розлучився і знову одружився. Ми з дружиною захотіли купити нове житло. Хлопець, з яким працювала моя дружина, продав свій будинок, і це виявився той самий будинок на пагорбі. Зараз я живу тут і пишу цей коментар зі свого класного, затишного будинку на пагорбі, у якого нічого не протікає. Цей випадок стався нещодавно. Я вирішив зганяти в місто, в якому навчався в коледжі, щоб подивитися футбольний матч. Після гри ми з другом домовилися, що я залишуся на ніч удома в його батьків. Ми розійшлися з ним після матчу, і він надіслав мені смс з адресою, куди мені потрібно було під'їхати. Проблема була тільки в тому, що він переплутав вулицю. У підсумку я витратив добрих 10 хвилин, намагаючись переконати незнайому мені жінку, яка жила в сусідньому будинку, що я знаю її сина, і ми з ним друзі, тому їй потрібно впустити мене всередину. Коли я зрозумів, що помилився адресою, мені стало так соромно. Наступного дня я вечеряв з іншим другом із коледжу. Він не був знайомий з чоловіком, з яким я ходив на гру. Я розповів йому цю історію і випадково згадав цю адресу. Він одразу ж відчув щось недобре в моїй розповіді. Виявилося, що це був його будинок, і це була його мати, яку я намагався вмовити впустити мене. Виходить, те, що я розповів цій жінці, випадково виявилося правдою. Я реально знав її сина.
Це сталося в дитинстві. Я гуляю з татом, дуже багато базікую, і в один момент вимовляю. Наш вчитель сказав, що якщо надто багато говорити, то в рот залетить муха. І тієї ж секунди мені в рот реально залітає муха. А я якось раз дуже швидко гнав на велосипеді і в'їхав у рій комарів. Один із них залетів мені в ніс, і через це мені довелося відкрити рот. У підсумку це призвело до того, що в рот залетіла ще купа комарів. Я звалився з велосипеда і почав сякатися і кашляти, сподіваючись позбутися їх. Перехожі подумали, що в мене напад або щось на кшталт того, і спробували допомогти, а друзі тупо стояли поруч і ржали. Я вже неодноразово постила цю історію, але нічого, прочитаєте ще раз. Я була на виставці, зайшла в приміщення, де було всього кілька людей. Ми з подругою побачили одного відомого актора озвучування і підійшли до нього взяти автограф. Раптом він починає співати голосом свого персонажа. Поруч стоять дві рандомні людини. Один із них дістає камеру і починає це знімати. Через роки я сиджу з чоловіком і нашими друзями. Ні з того, ні з сього ми заговорили про ту виставку. Виявилося, що той чоловік із камерою був мій чоловік. Ба більше, того разу я ще зробила фотку натовпу, і він потрапив у кадр. Виходить, я стояла поруч зі своїм чоловіком за роки до нашого знайомства. Якось клацала телевізор і запитала вголос, чому все так. І з телевізора мені відповіли, тому що ти така. До кінотеатру, де я працював, одного разу прийшла група хлопців з організації, яка допомагає розумово відсталим людям жити нормальним життям. У кожного з них були з собою особисті гроші, і вони прийшли купити цукерок і попкорну. Одна дівчинка, яка стояла в черзі до моєї каси, набрала купу цукерок, але їй не вистачило $1.25. Коли я сказав їй про це, вона так засмучено подивилася на мене, що мені здалося, що вона ось-ось заплаче. Зрештою, я сказав їй, що все гаразд, і заплатив гроші, яких не вистачило за неї. Вона з радістю взяла свої цукерки і пішла дивитися фільм. Наступного дня якийсь рандомний клієнт залишив мені чайові в розмірі $1.25. Це був єдиний раз, коли хтось давав мені чайові на тій роботі. Кожного літа я працювала в церковному таборі на півночі Айови. За той час я потоваришувала з деякими хлопцями, які проводили там свої канікули, особливо з однією маленькою дівчинкою, що залишалася там щоліта на 2 тижні. Протягом цього часу я була для неї на кшталт старшої сестри. Потім настало літо, коли я не змогла поїхати в табір, бо мені довелося проходити стажування в Нью-Йорку. Мені було якось не по собі від того, що я не побачу цю дівчинку. Одного вихідного ми вирішили з'їздити до Вашингтона, і я одягла свою формену Сорочку з табору. У неї були дуже характерні смужки через плечі. Ми були у Смітсонівському музеї. У моменті я раптом відчула, що хтось чіпає мене за руку. Я обернулася і побачила цю маленьку дівчинку. Виявилося, що вони з батьками приїхали з Айови до Вашингтона на вихідні. Того літа їм дуже не вистачало мене в таборі. Коли дівчинка сказала батькам, що вона побачила мене, вони не повірили, доки не помітили на іншому кінці музею помітні смужки на моїй сорочці. Я не знаю, чи вважається це збігом, бо це можна віднести до нашої схожості. Але одного разу я читав якийсь старий щоденник мого батька, і виявилося, що його постійно мучив той самий жахливий сон, який і досі мучить мене. Його сон у всіх деталях повторює мій сон. Більше того, мій батько бачив його з тією ж регулярністю раз на місяць. Була в таборі років у 10. Усю зміну подобався хлопчик. Остання ніч, велике багаття, музика. Він підбігає до мене і цілує в щоку. Хоча ми взагалі не спілкувалися. Потім тікає кудись. За тиждень я їду в село, 600 кілометрів від міста. Населення всього 400 осіб. Іду на озеро, а там цей хлопчик із друзями купається. Я його на ім'я гукнула, і вам треба було бачити його вираз обличчя. Це щось із чимось. Ще виявилося, що моя бабуся і дідусь іноді спілкуються з його батьками. Коротше, серіал дивився, і там кажуть: "Вибачте, мем, у вас світло не вимкнули", і в мене світло вимкнулося. У мене теж стався цікавий збіг в житті. Я поїхала вступати до університету в інше місто. Спочатку хотіла вступати на один напрямок – ветеринар, але передумала і вступила на інший – харчовий. Минув рік. Навчалася я добре, але я чомусь вирішила подивитися, скільки людей вступило на мій напрямок цього року. І ви можете уявити моє здивування, коли я побачила свій ПІП у цьому списку. Я подумала, може, помилка. Приблизно через 3 місяці нам мали видавати банківські картки, на які мала нараховуватися стипендія. Я її отримала і вирішила перевірити баланс картки. До речі, сума там була немаленька, і я бачу, що в мене нуль на балансі. Я не зрозуміла, в чому прикол, і хотіла дзвонити в бухгалтерію, але раптом у мене лунає дзвінок з невідомого номера. Я беру слухавку, і з'ясовується, що у дівчини повністю збігається моє ПІП, і що нам видали картки одна одної. Ми домовилися зустрітися. Під час зустрічі ми обмінялися нашими картками, і під час розмови з'ясувалося, що крім ПІП у нас спільний рік народження, інститут, напрямок і група відрізняються на одну цифру. Ми досі дружимо, але мені здається, наш університет нас ненавидить, тому що постійно плутається, хто є хто. Бувало таке, що стипендію нараховували тільки одній із нас.
Коли я ще вчилася в школі, наш клас у зв'язку з Днем матері влаштував розіграш тортів. Я ходила нашим районом і продавала квиточки. Люди дуже по-доброму до мене ставилися, запрошували додому на чай з солодощами. Загалом я класно проводила час. У нас було 10 тортів, які ми розігрували, але в підсумку ніхто з тих, кому я продавала квитки, не виграв. Я була так розчарована цим, що вирішила спекти торт для жінки, яка купила в мене найбільше квитків. Я прийшла до неї додому в День матері, щоб передати їй торт. Виявилося, що крім Дня матері у неї було ще одне свято – її день народження. Ми принесли їй торт якраз у її день народження. Як на мене, це найкращий приклад випадково подарованого торта в історії. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!